Всім привіт, пацани! Сьогодні відео буде про те, як взяти автомобіль в оренду під таксі. Я на своєму власному прикладу поїду на фірму, візьму автомобіль, розкажу про ціни, розкажу про автомобілі, розкажу про документи, які потрібно підписати. Тобто це відео для початківців в таксі, тому що на початок 100% потрібно брати машинку в оренду. І ніякому разі не купляти свою Prius і так далі, бо це, ну, дуже багато грошей потрібно вкласти, щоб почати в таксі. І якщо таксі не зайде 2-3 місяці, і ти собі оренду здав, ну, і все, до побачення, і забув про таксі. А коли своя машинка, страховки, обслуговування, автомобіль і так далі, це дуже великі кошти, щоб просто уйти і про все це забути. Так, приїхав я на базу, зараз іду і запитаю, чи є якісь машинки в оренду. Як я бачу, вже є, тому йдемо в офіс. Добрий день.
Привет, привет.
Хотів би у вас машинку взяти.
Без питань, давай.
Денис.
Андрій.
Все приємно. Що ви маєте в наявності?
Ну, зараз маємо. Ну, пошли покажу.
Іде. Ну, дивіться, в мене Prius 30, але вона щось, дивлюсь, здає задню, да?
Коробка классная сейчас есть.
І я хочу щось взяти в оренду. Що ви мені порекомендуєте?
Ну, я После тридцатки либо Аурис можно, либо Королку.
Ага, ну дивіться, Ауріс, якщо чесно, мені не дуже сильно подобається. Більше всього, я, напевно, розгляну приклад, це Королка.
Да, без проблем.
Тому яка зараз на неї ціна?
Давай. Ну, сейчас 900.
900 злотих. Ага, а наприклад, Prius 50.
Ну, 50-ка 750, 800.
Ага, Ауріси, я бачу, у вас там стоять.
750 в основном.
750. А Prius 30 така, як у мене?
650 в неделю.
А ще ж є ці, Prius 20.
Да, есть. Вон с той стороны стоит.
Угу. То яка її ціна?
Двадцаточка 550.
550, то вообще халява.
Ну, кому-то бывает, нужно такая бюджетненькая покататься.
Мгм.
Особенно для новых, то рекомендуем вообще.
Ну, це я теж.
Просто рекомендуем Начинать с простенькой.
Мене не раз питають, я теж кажу, краще взяти двадцятку, тридцятку.
Да, попробовать вообще зайдет, не зайдет тема такси, поэтому
Добре. Який розход в цій Королі плюс-мінус?
5,5, 5,5 где-то газа.
5,5, Ага. Ну, я даю газу трохи, то в мене, мабуть, буде шістерочка.
Ну, шестерка, да, да.
<laughs> Це 100%.
У нас пацаны тоже нормально ездят. Нормально катают.
Окей, ця машинка проходить під комфорт чи ні?
Да, везде комфорт.
Bolt, Uber, нема питань, все.
Вообще, да. Вообще.
Ага, просто я катав на тридцятки, не проходить вона по комфорту. Хочу попробувати Королку вже нормально по комфорті покатати, тому що там теж можна трошки більше заробити, і тарифи покраще. Тому попробую
Да, и в салоне тебе поудобнее будет даже.
Ну и
Давай так, по-честному. Ну, сами катали долго времени, как бы больше 2 лет катаюсь в такси, тут, поэтому, ну, Я понимаю, что когда ты 12 часов находишься на работе, и надо, чтобы все было комфортно.
Угу. Ну да.
И удобно, и комфортно, потому что, ну,
Мені кажуть, здається, 10 часов на Королі буде легше від'їздити, чим на Пріусі 30.
100%.
То давайте, може, ми її виженемо сюди чуть-чуть ближче, щоб можна було заглянути і в багажник, і це.
100%. Да, давай.
Це гібрид, да?
Да.
<laughs> Добре.
1,8.
О. І так, Королка, давайте ви покажете, як проходить цей процес, щоб новачки і всі остальні люди, які хочуть взяти машинку в оренду, бачили. Тому я бачу якісь там документи, є щось намальовано. Як от я хочу взяти машинку, що, як то все відбувається.
Да. Давай я тебе расскажу. Давай.
Ні, ну Королка гарненька, не спорю, дуже гарний колір. І це у вас всі машини чи ще десь є автомобілі?
Не, ну это у нас как бы. Просто тут можно выбрать, какую ты хочешь. Если там одна уходит, мы с парковки перегоняем там другую на ее место.
Ага, то це типа приклад автомобілів, потім, якщо забирається, ви їдете далі, приганяєте далі.
Да. Да, все верно. Все верно. Все верно.
Ну, прикольно, прикольно.
Ну смотри, давай немножко прогуляемся по этой вещи.
Угу.
Здесь я пишу название автомобиля, здесь номерной знак, время, дата выдачи мною машины, там обозначение чистое, грязное, как бы, количество топлива газа, количество топливного бензина.
Угу.
Здесь мы вписываем пробег. Здесь комплектация, которая входит уже для работы такси, полная комплектация, как бы, начиная ключики, там, концовка LPG, там, понятно, троекрат, камизелька, аптечка, гасіння, там, ну, сам бутыль газовый, как бы, должен присутствовать.
Угу.
Дальше там.
Я так розумію, стан паліва, це все, чи заправлено, чи ні.
Так, да.
Добре, наприклад, от зараз ми бачимо якісь там мелкі коцки по Королі. Це все теж вказуємо.
Да, это все будет, это все вказываем, и я, ну, скажу больше, у нас есть Телеграм-канал, получается, общий для внутреннего пользования.
Телеграм. Угу.
Там вот эта машина отфоткана где-то фоток 80 на ней.
Ага. Ну, але.
И все царапинки, все сколы, все полностью отмечено красненьким.
Угу.
Резина какая стоит, каждое колесо, это все отфоткано.
Угу.
Ну, я же говорю, там около 80 фотографий со всех сторон, со всех сторон. То есть,
Окей. І так я розумію, у вас тут є свій сервіс, ви їх обслуговуєте чи як?
конечно, конечно, конечно.
І завжди, завжди машинки готові, заряджені для роботи.
Сейчас,
І немає такого, наприклад, я приїхав, взяв машину, вона поламалася, я тиждень чекаю.
ну да.
Все.
Не, ну такого, конечно, нету. Нам интересно, чтобы люди работали, зарабатывали.
Ну.
Ну,
Зрозумів. Оце це добре, бо я знаю, на деяких партнерках, не будемо показувати. Там хлопці мені пишуть: "Денис, чекаю машину вже тиждень, машина поламалася, на заміну нічого немає". Тобто у вас з цим проблем немає, люди приїжджають.
ну, в основном у нас на замену есть всегда. Допустим, даже вот если вчера даже была, хотя и суббота там, и все такое, выдача была двадцаточки.
О, оце. Угу.
Я дал водителю на замену двадцатку, потому что, ну, выходные есть выходные.
О, це хорошо.
Самая рабочая тема для такси. Ну, то есть для заработка.
Все, поняв. Окей. Хорошо, дивіться, я зараз сяду, проїдуся, попробую, чи мені буде комфортно в ній, чи ні, бо може, я взагалі візьму Пріуса 20-ку та й все, нащо мені та Корола.
Да.
Хоча я думаю, навряд чи це відбудеться.
Ну, ты прям сравнил двадцатку и Короллу, ну, такая себе история.
Тому. <laughs> Ну, давайте проїдемось, мало ли, і зрозумію.
Давай, давай.
Окей. Ну, Тойоти вроді всі похожі. Тож.
Да, все стандартненько, да.
А, так. То, що тут коробочка така собі. <laughs> В Пріусі зручніше. О, яка вона тихенька порівняно з Пріусом. А ну-ка, ключик зараз впаде. О, і руль як легко крутиться. Ні, Корола я Корола. <laughs>
Не, ну тут без вопросов, да, тут с тобой даже не поспоришь.
Брама. Брама закрита.
Че, погоди, откроем.
А є ключ?
Не, так машинка прям в порядке, в порядке.
О, <laughs> видно, що їде, да?
Да.
Ну, по городу, якщо чесно, тридцятки хватає. Тут вже набагато вона мощніша, тому мені здається, що
Ну смотри, есть же еще такая теория, допустим, чем лучше брать Короллы, тем что у них по приложениям больше, короче, как бы объяснить, да, больше заказов и лучше заказы.
заказів.
То есть больше дальняки, машина, да.
Типа алгоритми більше просувають Короли, да?
Ну, типа да. Модели свежее, они хотят сервис, чтобы был нормальный, понимаешь, предоставляли водителя, вернее, партнеры такси.
Угу. Агрегатор, ну. Ні, ну що сказати, Королка мені зайшла. Зупинимось на Королці, тому що реально порівняно з моєю тридцяткою набагато комфортніший автомобіль. Ну, я так розумію, у вас тут парковка, а тут знаходиться ваш сервіс. Так.
Да, ну, очень удобно, знаешь, чем? Мы раньше были в другом месте, и у нас там была просто площадка. Сейчас обслуживаем тачки, ну, как бы мы без проблем. Там замена масел, ходовочка, там.
Угу.
Банально, ну, подкрылок открепился, заскочил по-быстрому, Раз, два, все готово.
Угу.
Все, поехал дальше работать.
Ви переважно проводите всі роботи, там трохи мотор, електрики, ходовка і немає питань.
Ну, основной упор, как бы ходовка, как бы замена масел, там все остальное.
Угу.
Ну, то есть полноценно все.
Угу.
Для этого есть все оборудование полностью.
Подйомник і так далі.
Да, весь инструмент.
Бачу, у вас тут ще велики стоять, якісь сумки Glovo.
Да, это у нас же еще и курьерка тут, поэтому запрашиваем курьеров, если что.
А багато таких великів маєте, чи це тільки два?
Ну, уже 49 осталось.
49, о.
Да. Не, ну мы сюда всех не выставим, это так, для примера, как бы, понял.
Нормально так. Ну, понятне діло.
А так они в коробках сложенные на складе, там определенно лежат.
Угу.
Поэтому курьеры тоже плотненько занимаемся, даем в аренду, как бы, велики, без проблем.
Хорошо. Так я розумію, у вас тут це сервіс, а то вже являється офіс.
А там офис, да, там парни, документация, да, все полностью, это Костя и Денис.
Всі документи, все до вас тут. Я так розумію, у вас сюди по записі треба дзвонить вам.
Да. Сначала созвон, потом записывайте на какое время, парни запишут вас, вы приезжаете, без проблем, все делаем.
Ага. Все чітко. Ну, це удобно. І без всяких питань.
Кстати, смотри, вот твоя тачка, за которую я говорил, что все фотографии каждого элемента, видишь, то есть, ну давай откроем.
Угу.
Их тут прям, ну, каждая фара отдельно, да, каждый элемент тоже отдельно.
Очень много, да.
То есть в этом плане это как бы для того делается и для нас, немножко обезопасить, и для тебя. На случай, там, не, парни, смотри, там царапина была, там, ну, то все, ну, все по-честному.
Угу. Ну, це правильно, це правильно. Все зрозуміло, да.
Нету смысла там, допустим, обманывать водителя, ну, в этом плане.
Вся історія автомобіля ведеться у вас в комп'ютері. Зрозуміло.
Конечно, конечно.
Все.
Причем по каждой машине, вот смотри, помнишь, я тебе говорил, что обведенная кружочками, вот видишь, это вот все, погоди, подтормаживает.
Угу.
Вот видишь, ну, там царапина такая, там вот так царапина.
Угу. Все ясно.
То есть, ну, все по-честному.
Питань немає, як ти кажеш.
И это все в TELEGRAM-канале, в группе «Гараж», как бы будет, ну, конкретно у тебя прикреплено с номером машины и все остальное.
Угу. Все, зрозуміло. І так, ви тут обслуговуєте чисто свої автомобілі чи ще чиїсь там?
Ну, как бы мы сейчас, те, которые в нашем парке, те мы и обслуживаем. Но еще приезжают парни, водителя, которые на своих тачках к нам, и их тоже, да, да, мы их тоже как бы обслуживаем.
І немає ніяких питань, так? Все.
Тем более ценники нормальные, поэтому.
Можна делать, да?
Запрашamy, да.
<laughs> Дивіться, в мене така недавно ситуація була, в мене, ну, здохла батарея. І в мене дуже багато проблем було, я шукав, де, до кого, як звернутися. Ви займаєтеся, ну, гібридами, цими їхніми батареями, бо машинки вже не нові, як то кажуть, є у водителей, там тридцятки, двадцятки. І чи можете ви займатися такими роботами, чи ви знаєте, щоб хтось там займався такими роботами?
Конечно. Ну, мы можем, допустим, даже ты можешь приехать на своей машине, я тебе ее сниму, все, короче, мы ее просто обслужим и все.
Угу.
Ненужные элементы мы просто уберем, те, которые надо, новенькие всунем.
Ага. А, і бачу, у вас тут резина. Це чия резина?
Ну, это запас, трошечки запас, да.
Це ви, ну, зимова, літня, у вас все міняється?
Ну, уже все на зиме.
А, ну да.
Наши уже все на зиме давным-давно, поэтому это так, у кого там лето осталось, как бы, то есть с той машины.
<laughs> Ну-ну. Але в Європі, кажуть, немає зими.
Ну, относительно, все же относительно.
<laughs> Все, понятно. Ну, дивіться, умови мені всі сподобались. Давайте прийдемо в офіс, підпишемо документи. Я полетів таксувати, бо, блін, вже руки горять.
Да, пойдем. Пойдем, конечно.
Таксануть. Це ваш офіс?
Да, это.
Блін, удобно, сервіс, офіс, всі документи.
У нас, кстати, когда при замене масла, там пацаны приезжают на замену масла на плановую, как бы, 40 минут, там полчаса, как бы, они посидели, поиграли, короче, в приставочку, да, порубились.
Угу. Почилили, приставку пограли.
Вообще нормальная тема.
І все чітко.
То есть всегда там чаечек, кофеечек, все, все really.
Ну, умова в нас електронна, все підписується.
Да, все в электронном виде.
Ну, все понятно. І машинка мені сподобалась, документи ми підписують, і я погнав собі таксувати.
Да.
Все, ніяких питань більш до мене немає, просто работать і не задавати глупих вопросів.
Ну, как бы да.
<laughs> Все.
Это да.
Все, то дякую вам. Буду з вами співпрацювати. Якщо що, то на зв'язку.
Добро.
<laughs> Ну все, дякую за тачку, я погнав, буду таксувати, бо нема коли говорити.
Давай, давай, давай. Хорошей работы тебе.
Да.
Да.
Все, дякую.
Давай, пока-пока.